Павло Глазовий, гумореска, чудодійний борщ. Серед ночі в замітіль стука хтось до хати. Гей, хазяючко, чи пустиш переночувати? Документи покажу вам. Я боєць піхоти. Позавчора йшли ми кросом я відстав від роти. Дві доби неївні крихти, приморозив ноги. До своїх дійти не можу, замело дороги. За дверима чути голос. Віру вам прекрасну, я сама, а ви, мужчина, це мені опасно. А солдат зубами дзвонить, що тут опасатись? Я ж два дні не їв нічого, не почну ж кусатись. За дверима той же голос. Та воно то ясно. Темна ніч. А ви, мужчина, це мені опасно. А солдат уже аж плаче, я ж не їв нічого. Я ж голодний і холодний. Чи ж мені до того? Відчинила жінка двері. Просить гостя в хату, насипає борщ гарячий, подає солдату, з'їв солдат борщу тарілку, ще й добавки просить. Як наївся, розігрівся, мабуть, каже досить. Ти чудесна господиня, борщ у тебе класний. І тепер я відчуваю, що стою опасний.